Вітряки – це робочі місця і розвиток.
Рахуємо ми, що все ж таки вітряки – це мінімальний урон природі, практично дорівнює до нуля. Карпати – це тил, він має працювати на фронт, на перемогу. Вітряки нам допоможуть.
Гранти Москви – гальмо прогресу.
Полонина Руна, далі на черзі Лютянська Голиця, Остра. Цей населений пункт має статус гірських, зареєстровано не знати скільки десятків топ-пенсіонерів України, які там ніколи не жили. То постає питання, хто через 10-15 років буде жити в таких селах.
Земельного законодавства. В основному частиною 2 статті 2 Кодексу адміністративного.
Більше перспектива оскарження того детального плану відбувалася, якщо би позов йшов від когось із жителів, ну це на мою фахову думку, чи мешканців громади, на яких безпосередньо от розміщення об'єктів ВЕС могло зазнати чи спричинити якийсь вплив. Якщо ж дивитися по статусу позивача у даному випадку по справі, то вони не є громадською екологічною організацією, вони є міжнародною благодійною організацією, як безпосередньо впливає з їхньої назви. І можливо, я не готовий сказати, це тільки моє припущення, цей довод, про який ми, зокрема, зазначали відзиви на позов, буде врахований судом як однією із підстав відмови в певній мірі, в певній частині їхніх вимог.
Знаємо, що планів є дуже багато забудувати все високогір'я весами. Ми взялися за цю справу для того, щоб показати те, що при прийнятті таких рішень має враховуватися вимоги міжнародного законодавства, вимоги національного законодавства, які оберігають оселища, які оберігають об'єкти природно-заповідного фонду, які оберігають червонокнижні види. Рішення органу місцевого самоврядування має прийматися з врахуванням державних інтересів, з врахуванням регіональних інтересів і тоді вже інтересів місцевої влади.